Доброго та мирного дня! Сьогодні ми знову в моєму квітнику. Завершують буяння чарівні півонії. І саме в цей час, коли завершують квітування ранні та середні сорти, починає розквітати дуже цікава півонія, яка з'явилася в моєму садочку восени двадцять першого року. Але тільки цього року з'явилося перше квітування. Це піонія Old Faithful, що в перекладі звучить як старий перевірений. Цей сорт дійсно старий та перевірений. З'явився він завдяки американським селекціонерам у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році і зарекомендував себе як дуже чудовий зрізочний сорт. Ви погляньте на красу цієї квітки. Пелюстки у неї немов порцелянові. Вони такі тугі і неймовірно прекрасні. Ніжними їх не назвеш, бо вони такі тугенькі, гарненькі. З роками квітка цієї півонії набуває махровості ще більшої, ніж зараз. Замічу, що така краса – це при першому квітуванні, а ви уявіть, що буде з роками. Ця квітка досягає двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів в діаметрі. Щільно-щільно набиті пелюстки жовтих тичинок, які зараз є на цьому відео, у старому кущі, вірніше, в зрілому кущі ми навіть не помітимо такої щільноти квітка. Бутони теж в цій півонії дуже і дуже красиві. Скажіть, що нагадує вам цей бутон? Та, звичайно ж, троянду. Ви подивіться, який красивий, туго набитий. Розкривається він дуже й дуже довго. Вже ходила я навкруги цієї півонії, я вам скажу, більше тижня. Отак довгенько він розкривається. Квітконоси прямі, товстенькі, гарні. В зрісті стоїть ця півонія дуже і дуже довго. Недарма ця півонія отримала в американській спільноті піоноводів дві золотих медалі. Ще в дев'яносто четвертому році була медаль, а також раніше. Отримала медалі саме за свою красу як зрізочний сорт. Ось така чудова півонія з'явилася в моєму квітничку. Поряд з нею не менш цікава, я вам скажу, така ніжна півонія Paula Fay. У неї фуксієвий колір, погляньте, яка вона напівмахрова, ця дівчинка, дуже красива, витончений аромат має. Півонія Faithful теж має аромат, аромат ніжний.
У Paula Fay красивий бутон. Розкривається вона швидше, чим піонія Faithful. Ось погляньте, отакий має бутончик. Квітконос теж у неї такий міцний, гарний. Поряд старий французький сорт, як то говорять бабусин. Сьогодні вранці вона була ще насиченого бурякового кольору такого. Але на дворі спека, і тому півонійка ось такою стала, немов посіділа. Але теж прекрасний старовинний сорт, я вам скажу. Поряд також піонія Корал Шарм. Перше її квітування вже завершується і скоро будуть квітнути бутони.
Бокові
Ось така вона красива, ніжна дівчинка, яка вигорає аж до ось такого кольору, погляньте, як топлене молоко. Також хочу звернути вашу увагу на оцю цікавеньку півонію. Це півонія Green Halo. Кактусоподібна півонійка, вона невеличкого зросту до сімдесяти сантиметрів. У мене квітує вперше, хоча їй третій рік. Ось така екзотична півонія з'явилася в моєму садочку. Дуже вона притягує погляд своєю незвичайністю. Отака гарна, цікава дівчинка. Ну а поряд шикарнюча Бартзелла. Погляньте, яка ж вона така чудова. Жовтий колір, серединка краснувата. Ось така цікава, цікава квіточка. Кущ посаджений в двадцятому році. Вірніше, корінець був зовсім-зовсім невеличкий. А зараз ось такий шикарнючий кущ маю. Квітне вона вже п'ять днів, але ще маю й нерозкриті бутони. Погляньте, які вони цікаві та красиві ці бутони. Один кругленький, другий, погляньте, який видовжений, немов трояндочка. Сорт дуже цікавий. Немає жовтої півонії в своєму садочку, то Бартзеллу я дійсно рекомендую.
цікавий.
Така цікава ітошка. Вона і після квітування. Кущ має дуже декоративне, красиве листя, тому і після квітування зберігає свою красу.
А ось і ніжна Miss America. Красива ніжна квіточка, має багато бічних бутонів, тому квітне у садочку, якщо немає спеки, довгенько. А поряд хочу вам показати прекрасну півонію цитерію. Вона чимсь нагадує Paula Fay, але трішечки вона інша. Має дуже красивий малиново-фуксієвий колір. Вигорає вона до ось такого лососево-рожевого. Має красиві бутони і теж стоїть в зрісті. Дуже непогано. А ось подивіться, як красиво старіє Command Performance. Кущ квітне вже більше десяти днів. Але і в ось такому вигляді він дуже і дуже чудовий. Мене ця квітка кожного ранку немов би зове до себе, бо вона змінює так колір, що я з великою цікавістю прибігаю, щоб помилуватися цими цікавими кольорами. Ох, красуня! Command Performance. Лемон Шифон теж вже відквітовує. Залишилися лише бічні бутони. Погляньте, яка красивенна, огроменна квітка. Більше двадцяти сантиметрів. Кущ буяв неймовірною красою. У Сані Гьол квітують бічні бутони. Вони невеликого розміру, звісно, не такі, як була перша квітка. Перші були огроменні, двадцять і більше сантиметрів. І ось ніжна безіменна красуня починає квітування. Ще не розквітнув у мене ось такий прекрасний сорт, як Соланж. Обов'язково покажу вам його квітування. Квітне він дуже і дуже красиво. Також Сара Бернар стоїть вся в бутонах. Тож заходьте, обов'язково покажу вам красу півонієвого квітування. А також будуть відео, в яких я вам розповім, як я за ними доглядаю після квітіння, чим піддобрюю та що я з ними роблю. Буду рада кожній зустрічі з вами. Ось і поділилася я з вами своєю великою радістю, першим квітуванням своєї чудової і тепер улюбленої півонії Old Faithful та іншими красуньками.
Бажаю вам всім миру та добра. Хай ваші квітники квітнуть під мирним українським небом. Якщо подобаються мої відео, ставте лайки. Давайте разом продвигати україномовний контент на Ютубі. На все добре!